365 днів про взаємовідносини. День четвертий. Створення людини. І, звичайно, Буття, перший розділ, 26, 27, 28 вірш. І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і нехай володарюють вони над рибами морськими, і над крилатими небесними, і над тваринами. І створив Бог людину, акцентую увагу, людину, за образом своїм, за образом Божим створив її, чоловіка і жінку створив їх. І благословив їх Бог, і сказав їм Бог: будьте плодовиті та розмножуйтеся, і наповнюйте землю, і володарюйте нею. І так, чоловік і жінка можуть усвідомити суть свого створення, лише усвідомивши суть створення людини. Суть створення людини. В чому вона? Кожен із нас має зрозуміти, спочатку Бог творив людину. І саме ця людина поєднала в собі абсолютно весь спектр Божих ролей і цілей. І уже потім, коли ця людина розділилася на чоловіка і жінку, відбулося розділення ролей. Тому Буття, перший і другий розділ. Перший розділ, він говорить нам або повідомляє нам про все, що було створене, а другий розділ, як це відбувалося. І саме різниця ролей і відіграє ключову роль в нашому житті. Усвідомлюючи і розуміючи, і осягаючи правильну або справжню мету створення людини, чоловік окремо і жінка окремо починають розуміти, що відноситься до неї або до нього, які ролі кожен повинен виконувати, які функції закріплені за ними, і розуміти, як в свободі, знаєте, рухатися саме своїм шляхом.